Новини і традиційно для денного ефіру ми піднімаємо теми, які стосуються здоров'я, життя всіх українців, те, що дуже важливо говорити. І сьогодні дев'ятнадцяте травня, Міжнародний день боротьби з гепатитом. Про це буде.
Ну і ця тема дуже актуальна, тому що саме в ці дні, в ці тижні в Києві фіксується сплеск цього захворювання. Тут є про що говорити. І Олена Комар, авторка ідеї та засновниця ютуб-каналу про здоров'я, Здоров'я Лайф. Вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Традиційна наша рубрика. Давайте розбирати ці актуальні, актуальні новини,
Так, дійсно.
Сумно, сумно, тому що в день обізнаності про гепатит ми маємо, та, ми маємо інформацію про те, що вже більше двох тижнів є спалах гепатиту, зокрема в місті Києві.
актуальну тему.
Ну і ми знаємо, що якраз в Солом'янському районі, звідки почався цей спалах, там найбільша кількість захворілих.
І... Угу.
Зараз безкоштовно проводять тести на гепатит.
Так.
Чим небезпечна загалом ця хвороба? По яких органах вона б'є, які наслідки можуть бути? Ну і що це за тести такі, які можуть швидко перевірити?
Ці експрес-тести так само можна зробити швидко експрес і на гепатит Б, і на гепатит С. А, до речі, вони безоплатні в сімейного лікаря. От я щойно собі згадала, що це можливо, тому що дуже є певний період з будь-яким типом гепатиту, що він безсимптомно може протікати. А от експрес-тест може, власне, виявити його чи не виявити. Дуже сильна різниця, повинні наші глядачі зрозуміти, що між усіма типами гепатитів, які є, А, Б, С, Д і І, є ключова різниця між Б і С і, наприклад, А і Е. А гепатит А, спалах якого ми зараз маємо в Києві, це, в принципі, він такий найменш небезпечний з усіх гепатитів, він не переходить в хронічну форму, тобто ми перехворіли і про нього забули. Що не можна сказати про гепатит Б і гепатит С? Це гепатити, які вже залишаються на все життя. Це зараз лікується, є державна програма по лікуванню гепатиту С. Від Б можна вакцинуватись. Не можна, від Б потрібно вакцинуватись. І від А ми зараз до цього повернемось. Чим небезпечні Б і С? Це через те, що хронізація відбувається. І найстрашніше – це ті пацієнти, які мають гепатит Б, гепатит С. А, якщо нічого не робити, то цей стан може перерости або в рак печінки, або в цироз печінки, які будуть потребувати трансплантації.
А що це за хвороба в принципі? Як вона з'являється в нас, як вона масштабується і чому є от гепатит А, Б, С, чим вони відрізняються, що людям про це треба знати?
Що людям про це треба знати? Що для того, щоб не захворіти, давайте будемо відбиватись до того, що люди повинні знати, щоб не захворіти. От зараз є спалах гепатиту А. Як ми вже сказали, це гепатит, яким перехворіли і забули. Але перехворіти, перехворіти,
Носиш антисептик з собою?
Ні, але руки мию регулярно.
Треба.
двадцять секунд мало, <laughs> до двох хвилин треба мити.
Тому треба антисептик, щоб краще бути захищеним.
Щоб краще, та, до речі, та, в час такі, під час спалахів, то краще додатково руки обробляти ще антисептиком. Наталя абсолютно права. А також, що ми повинні розуміти, що насправді гепатит А – це недостатність гігієни. І я бачила, що вже дуже багато матеріалів було за останні два тижні, публічно дуже багато говорили і Центр від Міністерства охорони здоров'я, І таки не проговорили деякі речі, які я бачу, наприклад, історії, коли пацієнти захворіли гепатитом. Нам всім наголосили, що потрібно мити руки після туалету, нам всім вже сказали, що потрібно не пити воду. Але що я спостерігаю, от, наприклад, я фанат е, суботніх ринків в нас на районі, от де я живу. І що ярмарка, і що я спостерігаю?
Ярмарки так звані.
Люди йдуть, а можна спробувати. А можна спробувати. І оця історія про можна спробувати, насправді це небезпечна історія, тому що, власне, в такі моменти теж є дуже великий ризик захворіти, тому що ми не знаємо, чи помила руки людина, яка виставляла ці овочі, фрукти, ягоди, як оброблялись ці ягоди після того, чи взагалі вони оброблялись після того, як їх взяли з поля. І тут ми своїми, ну, теж не зовсім чистими руками, ми вже на ярмарку, ми вже як мінімум десь розраховувались грошима, купюрами, і ми беремо цими руками і пробуємо, чи смачна полуниця. Не варто того. Це, і, до речі, в мене колега, лікар, він так пробував на ринку, на ярмарку курагу. От він з'їв декілька, вибрав найкращу, а потім опинився в лікарні з гепатитом А.
Угу. Ось так от розповсюджується дуже швидко він.
Ось так. Угу.
І насамперед ось це небезпечно, що одразу він так осередок раз один, а потім вже на інший район, як Солом'янського почалось.
Дуже швидко. Так. На інше, і ще є небезпека в тому, що в нас є певний період часу, коли зовсім безсимптомно проходить ця історія. Абсолютно. Тобто,
тридцять днів інкубаційний період.
От, до речі, про симптоми, да, як його.
іноді навіть до п'ятдесяти днів інкубаційний період доходить, а два тижні, коли людина вже інфікована, вона не має жодних симптомів, вона може бути заразна. Але знову ж таки, це не кір, на жаль, спалах якого теж є, коли людина побула в кімнаті, вийшла, ми зайшли і ми можемо захворіти. Тут все-таки треба контакт. Не ми. Щось проконтактувати з чимось інфікованим і доторкнутися до свого рота і ковтнути.
А які все ж таки симптоми можуть з'являтися, на які варто звернути увагу і подумати, що може бути?
Ну, це такі вже всі проговорили, я думаю, що вже всі про це знають, що це і загальна слабість, і підвищення температури, діарея, і такі дуже основні патогномонічні симптоми, як ми говоримо в медичній нашій практиці, про те, що колір сечі стає дуже-дуже темний, а колір наших фекалій стає світлий, такий сірий. Це важливо. Що ще важливо треба знати, щоб не захворіти? Ми ж говоримо про те, щоб люди не захворіли.
Вакцина, так?
Про вакцину, так. І що ми маємо зараз? Ми маємо станом на зараз Хаврекс, це вакцина конкретно від гепатиту А. Є Хаврекс сімсот сорок і Хаврекс тисяча чотириста сорок. Це в залежності від того, маленька доза, це для маленьких діток з року. Але ми бачимо, що зараз в Києві вже є проблема нею вакцинуватись. Але це не означає, що все, нам треба тепер чекати через рік або через місяць, коли вакцина появиться. Є ще комбінована вакцина від гепатиту Б і від гепатиту А. Вона називається Твінрікс. І навіть якщо ваша дитинка вже провакцинована, всі вакцини від гепатиту Б отримала, для неї взагалі не буде шкоди, якщо вона отримає ще одну дозу разом з гепатитом А. Бо, наприклад, може бути мама, яка скаже, моя дитинка від гепатиту Б вакцинована, я хочу провакцинувати її від гепатиту А, а вакцини немає. Ми скажемо, ось є Хаврікс, вакцинуйтесь. Е, вибачте, ось є Твінрікс, вакцинуйтесь. Так, тут є ще доза від гепатиту Б, але це не зашкодить дити-, організму вашої дитини і вам, зокрема.
Давайте ще про родимки насамкінець проговоримо, тому що так, тема була заявлена гепатит, але травень, так, вакцинуватись потрібно, але травень – це місяць обізнаності про рак шкіри, так, про меланому.
Вакцинуватись, вакцинуватись потрібно. Обізнаності про меланому. Угу.
Де можна безкоштовно перевірити родимки і чому ви так закликаєте постійно, ми вже другий рік промотуєте цю тему, що потрібно йти перевірятись?
Важливо дуже зрозуміти, чому весь місяць, у всьо, весь місяць травень у всьому світі всі говорять про меланому. Через те, що меланома – це є одна з найагресивніших форм раків. Це перше, така погана новина. Хороша новина в тому, що вона не є масова. Це не є масова історія, це не про рак молочної залози, де дуже велика кількість жінок, які мають цю хворобу або будуть мати цю хворобу. А друга ще хороша новина полягає в тому, що це єдиний рак, який ми можемо побачити своїми очима. І в Києві вже не перший рік проходить дуже важлива інформаційна кампанія, коли от ви зараз нас дивитесь, після цього ефіру зайдіть, будь ласка, в Google, подивіться, яка клініка біля вас, дерматологічна, найближче дистанційно, зателефонуйте до неї і запитайте, на яке число, на котру годину можна записатись на дерматоскопію. Що таке дерматоскопія? Це абсолютно безболісна процедура. Ви приходите, лікар-дерматолог має спеціальну лампу, і він під нею оглядає всі-всі-всі детально ваші родимки. Це дуже важливо, тому що вона найагресивніша, але ще гарна новина є в тому, що якщо меланому ми виявимо на нульовій, так званій, або першій стадії, ступінь виживання дев'яносто п'ять відсотків, тобто може бути повністю вилікуваний даний пацієнт чи пацієнтка.
А це залежить, от ризик залежить від там кількості родимок, які є, від їх розмірів, чи це може, ну, якій людині треба особливо звернути на це увагу?
Все тільки в наших руках.
Якщо на тобі їх багато, чи якщо вони в принципі в тебе є?
Але якщо вони там випирають, не плоскі.
Ви знаєте, є певні критерії теж, за якими це теж, я думаю, що це глядачам нашим не треба про це думати, тому що їхнє завдання, наше усіх завдання – записатись на діагностику.
І перевіритись.
Як виглядає, вона вам може здаватись нормально. У мене колега моя, найближча подруга, їй родимка видавалась абсолютно нормальною. Три дні назад вона пішла, скористалась оцією ем, пропозицією і, і знайшли, і попередньо встановили діагноз меланома. На родимка вона візуально виглядає, ну, родимка.
І що важливо,
Коли вона вже виглядає дуже погано і привертає на себе увагу, це вже треба не планувати, це вже треба бігти, бо, скоріш за все, Ми говоримо вже не першу стадію чи нульову, скоріш за все, чи це вже друга стадія, і, можливо, вже там будуть і якісь метастатичні ураження.
Справді, це дуже важлива інформація, тому що рак шкіри, він абсолютно не болить. От, тобто, навіть якщо у вас ідеальне самопочуття, ідеальний настрій, у вас багато енергії, але все одно може ця небезпечна хвороба розвиватися, і потім, коли вже починає боліти і дійсно щось турбувати, він просто так от як дуже швидко.
Угу. Тоді дуже важко лікуватись, абсолютно. Тому наше завдання найголовніше, заклик до дії сьогодні звучить так. Провакцинуйте себе від гепатиту А, провакцинуйте себе від гепатиту Б. Так, на жаль, держава зараз не може забезпечити вакцини, але ми можемо взяти відповідальність за своє здоров'я в свої руки і тим більше відповідальність за здоров'я наших маленьких діток. І є опція абсолютно безоплатно пройти діагностику всіх родимок. Зробіть це, і весь рік у вас буде спокійний, якщо закінчиться війна.
Якщо повернутися до гепатитів, ми от про гепатит А проговорили, гепатит Б, гепатит С і є ще якісь.
Угу. Найважливіше нам потрібно що знати, що якщо повертаючись до гепатиту, про гепатит Б і гепатит С. Це гепатит Б однозначно, ну насправді, навіть от в медичному середовищі є лікарі в нас в Україні, які не вакциновані від гепатиту Б. Хочу нагадати, що гепатит Б – це той гепатит, який передається через контакт з кров'ю, через укол і так далі. І це печальна історія. От мені здається, що тут Міністерство охорони здоров'я має включитись трошечки.
А у скільки років потрібно вакцинувати?
І ну, зараз вже з першого днів. Тобто зараз вже є програма, держава забезпечує вакцину. От, власне, якщо А, держава не забезпечує, то вакцинацію від гепатиту Б, вона входить в обов'язковий перелік щеплень, які нам потрібно зробити нашим діткам. І вже з перших днів народження роблять гепатит першу дозу, потім другу дозу і потім третю дозу. Якщо ми в дорослому віці вакцинуємося, до речі, цим же твінріксом, ми робимо собі, наприклад, нульовий місяць, зробили через місяць від першої дози і через шість місяців від першої дози. Тобто шість, шість місяців і ми маємо імунітет від гепатиту.
А якщо в дитинстві от перехворіла людина гепатитом А, наприклад, вона може заразитись зараз, коли спала?
І ні, це вже пожиттєвий імунітет. Так само, так само, наприклад, як і від вакцинації.
О, хоч якась добра новина.
Навіть ще важливо, зараз батьки, якщо нас слухають, якщо б не ви, я б не згадала важливу інформацію, Наталь. Е, якщо ваша дитинка контактувала з дітками, яким діагностували гепатит А, у вас є два тижні, щоб швиденько знайти вакцину і провакцинувати дитинку. Ось, це ще важливий такий меседж.
Угу. І вакцина є, дійсно, я вакцинувала дитину в один і шість років, ось минулими вихідними, але заплатила за цю вакцину гроші.
Безкоштовних від гепатиту А немає.
Так, різні ціни, тому шукайте в різних клініках.
Угу.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякуємо вам. Олена Комар, авторка ідеї та засновниця ютуб-каналу про здоров'я, «Здоров'я Лайф», була гостем нашої студії традиційно. Ну а далі.